Гнучкість мислення. Як не застрягти в жорстких сценаріях. Ранкова точка сили, одна хвилина глибоких думок. Ми часто мислимо шаблонами, і якщо раз не вийшло, більше не пробуємо. І якщо мене не прийняли, значить, я недостатній. Жорсткі сценарії — це така пастка, і це коли ти не бачиш, що є іще інші шляхи. Гнучкість мислення — це вміння шукати інші варіанти, коли попередні перестають працювати. Це сила не ламатися, а переналаштовуватися. Це як у спорті. Якщо гра змінюється, я не здаюсь, я змінюю свою тактику. Спитайте себе сьогодні, чи справді це єдиний спосіб, чи я просто звикла мислити вузько. Життя складніше, ніж чорно-біло. Дозвольте собі бачити більше. Напишіть сьогодні в коментарях, коли ви востаннє знаходили несподівані рішення, коли вже думали, що, мабуть, все втрачено. Збережіть цей текст, якщо хочете тренувати гнучкість, і поділіться з тими, хто зараз потребує цього нагадування.